Так, сьогодні у нас чергова свердловинка в Києві. Ось отут ми пробурили нову свердловину. Ось отак от завели. Тут був вихід на полив, зроблений в тому сторіччі. Ми тут теж переробили все на сучасні матеріали. Значить, стоїть насос додатково, щоб е, качок вже відремонтувати не вдалося, тому додатково поставили гідробак на невеличкий запас води. Ну і автоматика, оця штука вже була тут. Зробили вихід на полив. Ну і отак ось це все буде працювати. Тобто у людей є і біля відра водички запас, працює труба на полив і працює, під'єднується отут або шлангочка, щоб накачати в ванну або в бак, ну або вже отак от можна качати, набирати в відро. Значить, по е, кількості води. А відкрийте краник.
А какой?
Отой. По кількості води. Ось такі напорчики. Це вже йде не з гідробака. Тут більше двох кубів на годину буде. Водичка непогана. Акуратненько все зробили. Тут треба поставити якусь паличку, щоб люди не спотикались. Ну і буде все працювати.
Здесь будет.